Не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи.
Військовий шлях мій почався дуже давно, 6 років тому. Почався він з АТО на той час, потім це було операція Об'єднаних сил, потім декретна відпустка, потім повномасштабна війна.
Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт,
До війни я навчалась, на жаль, не на ту спеціальність, яку б мені хотілося, тому що так як у кожної людини є свої батьки, які підпихують нас до різних вузів. Так і я хотіла з дитинства піти на військову, але, на жаль, не мала змоги. Потім, вже коли почалася війна, у 2014 році я не могла піти, тому що я була вагітна першою донькою. Коли доньці стало 3 роки, я тоді, не вагаючись, зразу пішла у військо. Були в Донецькій області, це було Зайцеве, Ленінське, напрямок під Горловкою. Запам'яталась війна, яка вже тоді на той час була, тільки цього мало хто розумів, що вона тоді вже йде і що вона така є насичена і велика. Запам'ятались поранення, запам'ятались побратими, які загинули. Запам'ятався довгий час життя, який втрачений через війну. Декретна відпустка закінчилася з першим днем війни. Я на той час ще до війни, до 24 лютого, я знала, що ця війна буде. І відчувала, і знала через свої там, ну, так знали всі. 24-го, коли почалась війна, в перший день я поїхала, здала кров. В перший день я знайшла багато людей, які згодилися займатися волонтерством, ми займалися всім. Ми робили протитанкові їжі здорові, ми забезпечували кроватями, варили якісь буржуйки, розвозили все по передку, по всім блокпостам, забезпечували всім, чим тільки могли, і, починаючи, я ж говорю, від кроваті, їжі, потім різними запчастями на авто, шинами, колесами, чаями, кофіями, всім, що тільки можна. А потім медикаменти пішли, почали їздити на Западну Україну, це все забирати, звідти возити сюди. А потім комбат мені вже говорить, можеш офіційно вийти.
Герою наших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська.
У мене батальйон забезпечення, ми забезпечуємо наших воїнів всім тим, що їм потрібно. Ми тиловики, займаємося ми всім, починаючи всім.
І співаємо, і їздимо по передку, і забезпечуємо хлопців продуктами, тарілками, всім. Робимо все на благо нашої держави і країни. Без цього всього наших хлопців не буде ні забезпечення зброєю, ні їсти, ні форми, нічого, якщо не буде таких людей, як ми, отак от грубо сказати. Вони без нас не можуть, ми без них не можемо. Це все є одне ціле, яке повинно, от, як одне звіно, двигатися в одному напрямку. Ось так що кожен робить свою роботу, свою справу. Ситуація напружена везде, по всій території нашої України. Починаючи від кордонів Чернігова і закінчує тими кордонами Одеси. Ось, ситуація напружена, але наші воїни дуже міцні, вони не здаються ні одного ні дня, ні хвилини, ні секунди. Вони втомлені, вони виснажені, але вони як сталь стоять і до останнього. Обстановка там тяжка для цивільних людей, насамперед, дуже велика тяжка. Тому що дуже багато розбитої інфраструктури, дуже багато розбитих людських будівель, домівок. І я не розумію одного, чому там люди залишаються, чому вони звідти не тікають. Дуже багато поломаних, втратених життів, дуже багато хлопців, які поранені, і багато хлопців і дівчат, яких вже не стало. Я довго служу в нашому батальйоні, можу сказати так. І я знала, що у нас там є оркестри, але я до них ні разу ніколи не попадала, з ними не спілкувалася. А вийшло так, що коли 27 числа я привозила медикаменти, я познайомилася з начальником оркестру. Там вони були в одному приміщенні. Ось, і трішки сказала, що я вмію співати. Чуть-чуть. <laughs> Розказала про своє минуле співоче життя. Його це заінтересувало. Мене це теж заінтересувало, тому що я люблю співати, і мені це дуже подобається. Ось, і я почала потрішку в вільний час ходити до них, там, послухати, як вони співають. Потім почала з ними співати. Потім відпросилася раз у командира на схід з ними поїхати. Вони створили на базі війни цієї, створили таку сформатовану військову групку для польових виступів, для виступів нашим бійцям і захисницям. Ось, і вони катаються цією групою, група називається «Назустріч сонцю», по зоні бойових дій. Це Харківський напрямок, весь, можна сказати, а Донецький напрямок, де ми тільки вже з ними не були, ми дали, напевно, більше 120 концертів, <laughs> якщо не більше, за день по 4-5 виступів. І це в підрозділах ми не їздимо з апаратурою великою, ми їздимо такими маленькими, маленькими колонками, які працюють від, не знаю від чого, від батарейок звичайних, напевне. І ми так от це вживу Десь за 7 кілометрів від орків співаємо тихенько українські пісні і заряджаємо наших воїнів на подальшу боротьбу з російською навалою. Ми приїжджаємо, я розумію, хлопці розбиті, у них дуже багато там двохсотих, трьохсотих. Приїжджаєш, у них очі поникші, ну от поникші, як правильно так сказати, ну ніякі, тусклі, взагалі їх не видно навіть. Ось, вони убиті і фізично, і морально, це видно. І тут ми приїжджаємо і розуміємо, що зараз от ми їх розкачаємо, а в нас не завжди виходить це зробити. Буває таке, що вони от через великі такі свої зусилля розкачуються. Буває так, що вони одразу починають нам підтанцьовувати, підспівувати, а буває таке, що вони сидять навіть під деякі пісні сльозу свою пускають, тому що для них це теж дуже тяжко. У них дуже багато, я їх розумію, дуже багато їхніх друзів загинуло, дуже багато вони побачили всього, дуже багато тяжкого вони пройшли. Важливо, щоб кожна людина зрозуміла насамперед, що йде війна. Люди гибнуть, діти гибнуть, старики гибнуть. Люди залишаються без нічого. Одні люди проживають цю війну, тому що вони там в ній приймають участь. І цивільні, і військові. Вони бачать цю війну, вони її відчувають. Я не говорю, треба допомагати чимось другим. Не хочеш ти воювати? Іди ти допомагай автівки крутити, колеса підіймати хлопцям. Не хочеш ти це робити, іди хліб печи для хлопців, для дівчат якихось, для людей. Не хочеш цим займатися, іди ремонтуй якісь будівлі, щоб людям було куди переселятися і закупи, ну, з тих місць, які вже розбиті. Треба зробити так, щоб після закінчення війни, після нашої перемоги, росіяни боялися навіть слова якогось українського. Не те, що вони боялися підійти за 200 кілометрів до нашої границі. Нам треба буде вложити дуже багато сил, часів, своїх грошей для того, щоб відбудувати нашу державу. І сили для цього дуже багато піде. Ми повинні далі брати себе в руки і відбудовувати нашу країну цеглинку за цеглинкою. Ми повинні вигнати всіх тих, хто нам тут не потрібен, хто нас зрадив. Повинні працювати для того, щоб наша скарбничка поповнювалася. І тільки потім наші діти будуть жити гарно. А може, ще й ми вспіємо на старісті років пожити гарно, якщо дуже постараємось. Військову справу я зовсім не покину. Я б хотіла себе пов'язати з цим до кінця свого життя. Я цього добивалася дуже давно. Мені було дуже тяжко потрапити у Збройні Сили України. Мене не брали. Я їздила на той час, це вони були там Такий напрямок був у них тяжкий, там, де був мій батальйон. Я до них туди їздила, просила відношення, пробувала піти в військкомат, а мені навіть з тим відношенням відмовляли, так що я свою справу не покину. Ну, я цим живу, я вже це не розумію, не бачу ні в чому другому. Мені дуже приємно, коли я розумію, що я чимось допомогла. Я від цього в великому захваті. Я тоді розумію, що та я нужна, мої руки нужні, і руки кожного українця нужні зараз, в такий важкий час.
Тихо прийшов, тихо пішов, сонце сідає, ніч наступає, домів повертається весна.